Доброго дня, шановні мотоциклісти та небайдужі до двоколісної техніки хлопці та дівчата. Моє ім'я Олексій, і я хочу розповісти вам про один китайський спортбайк, а саме про Kove триста двадцять один R R, бо цей мотоцикл має цікаву гоночну історію. У минулому відео ми згадували про участь мотоциклів бренду Kove у W S B K. Це чемпіонат світу з супербайку. І це перші китайські мотоцикли, котрі приймають участь у перегонах світового рівня. Зараз я трошки розповім як про самі змагання, так і про результати команди Kove Racing у класі S S P триста. Згідно регламенту, до перегон у цьому класі допускаються одноциліндрові мотоцикли об'ємом до чотирьохсот кубів, наприклад, K T M R C чотириста, двоциліндрові мотоцикли об'ємом до трьохсот двадцяти одного кубіка, наприклад, Yamaha R три. Раніше ще були рядні четвірки до двохсот п'ятдесяти кубіків, але наразі вони є неактуальними. Ще є виключення з правил, наприклад, чотирьохсоткубова Kawasaki Ninja має два циліндра, але згідно регламенту така техніка має бути дефорсована до стандартів класу. Я думаю, ви вже зрозуміли, чому цей спортбайк має назву Kove триста двадцять один, бо це максимально дозволений для двохциліндрових мотоциклів об'єм без обмеження потужності у класі S S P триста. Kove Racing дебютували у W S B K у дві тисячі двадцять третьому році і вже у сезоні двадцять двадцять чотири показали потужний результат як для новачків. У складі команди було два молодих пілота – Марк та Хуліо Гарсія, котрі принесли у скарбничку Kove аж вісім подіумів. А двадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року Хуліо Гарсія в Іспанії на етапі в Хересі у другому заїзді піднявся на першу сходинку, і це була перша перемога бренду у світових серіях. Чудові результати пілотів дозволили Kove Racing у командному заліку посісти аж третє місце світового чемпіонату супербайку серед двадцяти п'яти команд, котрі приймали там участь. Чи може Kove конкурувати з європейськими та японськими виробниками? Я думаю, що питання вже риторичне. Він вже це робить. Компанія не стоїть на місці і анонсувала свою участь у цьому році у британському кубку супербайку, а у наступному році участь у легендарній гонці Tourist Trophy на острові Мен. А зараз розпаковка та коментарі нашого головного механіка. Скажи, будь ласка, тобі подобається працювати з мотоциклами бренду Kove?
Чи тут все готово одразу, чи потребує, як більшість мотоциклів із Китаю, роботи руцями та напильником?
Мені, ну, подобається, звісно. Чому? Тому що ось е- тут, в принципі, майже все вже зроблено, все прокладено, вони все прикольно так захищають із коробочки, все упаковано так дуже досить гарно. Тут, в принципі, майже все готово, нам треба тільки зібрати, перевірити тиск в шинах, поставити деякі деталі, деталі, залити паливо і все, і ми готові. Ми готові їхати.
У фінальній частині нашого огляду ми хотіли більш детально розглянути мотик. І нам пощастило, бо під час зйомки до нас майже випадково завітав Андрій, це наш постійний клієнт, і з кінця минулого сезону він є власником цього Kove триста двадцять один R R. За теплі дні він вже встиг наїздити дві тисячі кілометрів. До речі, в нього є сторінка у TikTok, посилання у описі, там також є огляд на цей мотоцикл. А ми, в свою чергу, у Андрія спитаємо, що саме йому подобається у цьому мотоциклі і які в ньому є приємні плюшки.
Що мені подобається в ньому? Привіт, Олексій.
Привіт.
Що мені подобається в цьому мотоциклі, це, ну, по-перше, це його дизайн просто. Це як поглянути на нього, то оці його гострі лінії. Він не схожий, не знаю, я не бачив схожих мотоциклів на нього. До мене, куди не приїдеш, завжди якась людина прийде, спитає, що це за мотоцикл, тому що він не схожий на китайця. Е, він візуально даже, я б не сказав ніколи, що це китайць, я би перший раз його теж побачив.
Таке питання. Завжди всі одну річ у ньому помічають. Скажи, що це за річ і чому вона всім подобається?
Саме головне, це, що помічається в ньому консольний маятник. Е, люди дуже цікавляться конструкцією цією, але конструкція дуже, вона дуже тяжка, ну, сложна, ну, вона по собі дуже крута. Е, саме головне, що в ній круто, це натяжка цепі, наскільки вона проста, що відкручуєш два болтика і просто покрутив колесо вперед-назад, і в тебе це послабляється або натягується. І все. Більш нічого сложного, ну, простішого ніхто не міг придумати такого.
Ну, виглядає дуже круто.
Так. І саме те, що дуже гарний доступ до супорта, обслуговування колодок і все інше. Тобто дуже круто зроблено.
Скажи, будь ласка, свої думки стосовно його динаміки, максималки, прискорення до ста кілометрів на годину.
По відчуттям, десь приблизно п'ять секунд, це вже сто кілометрів, і так далі набирає до ста п'ятдесяти, дуже впевнено, а потім вже йому трішки тяжче стає, тому що як-не-як потужності йому вистачає, ну піде далі там до двохсот він не витягне просто. Максималька, ой, максималка в нього була сто вісімдесят кілометрів на годину, що я зміг з нього вижати.
Ну, в принципі, я вважаю, що це досить непоганий, навіть чудовий результат як для трьохсот двадцяти одного кубіка а, і для потужності в сорок одну кінську силу. Тому, в принципі, їде, як заявлено виробником. А, скажи стосовно керованості.
Ой, керується він дуже круто. Особливо дуже гарно все показує в поворотах. Тобто дорогу дуже гарно тримає він.
Ну і саме цікаве, це ніштячки, плюшки, у котрому, котрі є у цьому мотоциклі. Це, по-перше, launch control, по-друге, це quick shifter, і по-третє, це traction control.
Ну, саме таке круте, напевно, з нього це квікшифтер, тому що при набиранні швидкості дуже допомагає не втрачати потужність. Е, по-друге, це traction control. Дуже гарно себе він показує, тому що мені він один раз вже, як сказав, подякував мені, що я йому точніше подякував за те, що він утримав мене на дорозі. Я виїжджав з круга, в мене зчеплення колеса втратило з асфальтним покриттям, і мене почало закидати на бока. І тим, що є тут traction control, він утримав його на дорозі і не дав мене, потушив оборотами себе, я вирівнявся в ньому.
Е, гальма. Тут досить великий гальмівний передній диск, але він один. Тут двохпоршньовий супорт. Е, суп, чотирьох, перепрошую, чотирьохпоршньовий супорт е, марки Brembo, фірми Brembo. Е, що скажеш про гальма? Чи вистачає їх? Класно він гальмує чи ні?
По гальмах дуже вистачає них, тут, я б сказав, навіть забагато, тому що при екстреному відторможенні в мене так вийшло, що А Б С спрацьовує і навіть заднє колесо піднімається в повітря, тобто дуже гарно вони себе показують. Тут взагалі жирний лайк потрібно поставити за ці гальма, що на ньому є.
Е, скажи недоліки, що тобі не сподобалось у ньому?
З недоліків я підмітив це одне, що в ньому не хвата, не вистачає світла, особливо ближнього. Дальнє ще нормально, а ближнього не вистачає світла в ньому. Поки що за момент експлуатації, що він в мене є, я більше поки нічого не знайшов. Я за весь час тільки поміняв мастило в двигуні і підтягнув два рази цепку.
Е, скажи щодо збірки і до якості.
По збірці якості дуже, дуже круто все зібрано, ніде нічого не шатається, як є в таких мотиках. Ну, все дуже на високому рівні зібране в ньому, він збитий сам по собі, нема ні скрипів ніяких, ні тарабаніння, там от пластика, вібрацій від двигуна, тобто все дуже гарно зроблене в ньому.
У підсумку я хочу сказати свою власну думку стосовно цього мотоцикла. По-перше, класний мотоцикл для початківців. Він хоч і достатньо швидкий, маневрений, але все ж таки він не такий агресивний, як шістисотки або літри. І якщо ви їздите перші кілька сезонів, я думаю, вам його з головою вистачить. Також я хотів би розповісти про його стріт-версію дуже коротко. Дуже коротко, тому що це майже брати-близнюки, як по технічним характеристикам, по двигуну. Він трошки дешевше, має пряму посадку, має руль замість кліпонів. Чого він не має? Чому він коштує дешевше? Тут нема лаунча, трекшена, тут немає гальмівної машинки Brembo,
Шифтера.
квікшифтера, датчика світла і підсвітки пультів, наче все.
Так, і по суті, все. То е, сервіс в ньому що там, що там показується при заміні мастила. Тобто, і що відлічається, це в них, в них е, дисплеї. Тут більш так інформативний і має свій е, виведений пульт керування ним. Тобто там можеш А Б С відключати, traction контроль і все інше.
Що дуже зручно на мотоциклах Kove, у них регламентні роботи записуються у екранчик, і коли настає час міняти мастило, він сигналізує про це. Дякую вам за перегляд. Я вас запрошую пощупати, проїхатись на цьому мотоциклі. У нас є тест-драйви, якщо ви бажаєте його купити, у вас буде така можливість. Дякую вам. З вас лайк та підписка на мене, на Андрія.
І підписка.
Побачимось у наступному відео.